За розбещення неповнолітніх за ґрати. Заслуженому артисту України, скандально відомому акордеоністу Ігорю Завадському зачитали вирок у Подільському суді столиці.
Остаточне покарання Завадському призначити у виді 13 років позбавлення волі.
Ігорю Завадському присудили 13 років, його адміністратору 7, а водію акордеоніста 3 роки позбавлення волі. Як відомо, музиканта затримали ще у березні 2012 року. Інкримінували 11 епізодів розбещення неповнолітніх та одне зґвалтування. Трохи менше 2 років тому Подільський суд Києва розпочав розгляд справи. Увесь судовий процес тривав у закритому режимі. Журналістів пустили лише на оголошення вироку. Засуджений музикант з обвинуваченням категорично не погоджується і вважає, що його оговорили конкуренти.
Я уверен, что правда, правда всегда победит. Это было театр абсурда.
Зібралася під стінами суду і невеличка група підтримки музиканта. Звісно, що люди також незадоволені вироком.
Мені здається, що взагалі там справа сфальсифікована.
Проте жодних сумнівів відносно вироку не було у потерпілих та в прокурорів.
Як прокурор я вважаю цей вирок справедливим.
Однак крапку у цій історії поки що ставити рано. Захист Завадського збирається оскаржувати вирок в апеляційному суді.
Мы, в принципе, ожидали такого решения. Дело резонансное. На практике суд первой инстанции, он не может взять на себя ответственность и вынести оправдательный приговор. Поэтому мы будем искать правду в апелляционном суде.